двадцять першого вересня відзначають Міжнародний день миру. На жаль, рік тому життя всіх українців докірно змінилося. Нас розбудили звуки вибухів, повітряна тривога чи дзвінки рідних і друзів зі страшною новиною. Ворог вдерся в Україну, руйнуючи все на своєму шляху. Ми так багато втратили за цей рік, але, попри все, ми не дали планам окупанта здійснитися. Україна стоїть. Зе Ес У борються крок за кроком, звільнюючи рідну землю і відбиваючи атаки окупанта, а мирні люди тримають тил. Багато пісень та прози з'явилось на підтримку України. Зачитаю вам один з таких творів Микити Лукаша «Я маю в серці мрію щиру». Я маю в серці мрію щиру, хай тихо стане в нас від миру, і буде тихе щастя скрізь, без криків, пострілів і сліз. Нам разом в мирі жити треба. Одна земля й одне в нас небо, одна зима, одне й літо. Нам разом в мирі треба жити. Країни рідної сини, хоч різні в нас думки і сни, і різні сльози, і різний сміх, та мрія є одна на всіх. Хоч різні ми, але так схожі, бо кожен кожен з нас не може без миру в Україні жити, де мирне небо і мирне жито, без мирних справ і мирних слів. Чи то є Харків, чи то Львів, чи Захід то, чи то є Схід, у мирі нам всім жити слід. За все дорожча й важливіша в країні рідній мирна тиша. Тому я мрію палко і щиро, хай стане тихо в нас від миру. І ми, український народ, сильні, мужні, незламні, віримо в остаточну перемогу. Хай зовсім скоро над Україною буде мирне небо, а кожен воїн неушкодженим повернеться з фронту додому. Все буде Україна!